Екопарк технічних конопель. Нова індустрія створюється на Рівненщині попри війну. Це буде перший індустріальний екопарк в області. Передбачає більше 2000 робочих місць та мільйонні інвестиції. На місці майбутнього будівництва побував Владислав Стецюк.
Ось на цій земельній ділянці незабаром буде створений екопарк технічних конопель. 10 років у Привільницькій територіальній громаді мріяли про відкриття індустріального парку. Тепер це не просто мрія. У листопаді минулого року був підписаний меморандум про створення екопарку технічних конопель.
Це наші можливості в майбутньому для розвитку, облаштування населених пунктів, розвитку інфраструктури на такому рівні, щоб дійсно було приємно жити в цій нашій громаді.
Індустріальний екопарк зможе забезпечити більше 2000 робочих місць. Залучатимуть фахівців із-за кордону. Займатиме 42 гектари землі. Згідно плану поділятиметься на сектори: логістичний центр, виробнича база, де будуть розташовані підприємства, фабрики та теплоелектростанція. На території парку розташовуватимуться житлові будівлі та навіть лікарня.
Зручність логістична, дві траси міжнародного значення, Київ-Чоп і траса Чернівці-Тереблече, плюс залізниця 10 кілометрів від даної земельної ділянки. Це якраз і стало тим відправним моментом, що привабило потенційних інвесторів.
Це перший індустріальний екопарк в області. Поки будівництво ще не розпочалось. Проєкт на етапі внесення у державний реєстр. У департаменті економічного розвитку та торгівлі кажуть, створення індустріальних парків є важливим для економічного розвитку Рівненської області.
Робота ведеться у нас відповідно до стратегії, якою передбачено стратегії розвитку Рівненської області до 2027 року, якою передбачено формування цілої мережі. Сьогодні ми маємо три індустріальні парки, таких, звичайно, буде більше.
Коли розпочнеться будівництво екопарку у Привільницькій громаді, ще достеменно невідомо. Необхідна документація готується попри війну. Загалом на Рівненщині є 14 земельних ділянок, на яких в майбутньому можна створити індустріальні парки. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.